Букіністи Парижа – це продавці старовинних і вживаних книжок, які торгують у традиційних зелених скринях, встановлених уздовж значної частини набережної Сени. Більше ніж двісті букіністів опікуються близько дев'ятисот скринями, розташованими вздовж трьох кілометрів мальовничих набережних Сени. І вони пропонують близько трьохсот тисяч книжок, а також велику кількість гравюр, журналів, колекційних листівок тощо. Сьогодні поговоримо про історію паризьких букіністів. Тому підписуйтесь на мій канал, і ми розпочинаємо. Термін «букініст» пов'язаний зі словом «букін», яке, ймовірно, походить від середньонідерландського «букін» – маленька книжка, що у свою чергу походить від «боек» – книга. Слово «букін» з'явилось у письмових джерелах у тисяча чотириста п'ятдесят дев'ятому році, в епоху винайдення друкарства Гутенберга. У формі «букін» воно засвідчено наприкінці шістнадцятого століття і означало стару малозначущу книжку. Термін «букініст» вперше з'являється у словнику Французької академії у тисяча сімсот шістдесят другому році з таким визначенням: той, хто продає або купує старі книжки, букіни. І хоча точна етимологія букін у значенні недооцінення вживана книжка залишається не зовсім ясною, Академія фіксує це слово вже у тисяча шістсот дев'яносто четвертому році, а словник Літре пов'язує його з фламандським словом «бокін». Традиція паризьких букіністів починається близько шістнадцятого століття, коли невеликі мандрівні продавці почали торгувати книжками на вулицях. Під тиском впливових паризьких книготорговельних гільдій, об'єднань, які прагнули зберегти монополію на продаж літературу, у тисяча шістсот сорок дев'ятому році було ухвалено жорсткий регламент, що забороняв портативні книжкові крамниці та розкладання книг просто неба, зокрема на мосту Неф, який тоді був одним з найпопулярніших і найважливіших місць у Парижі. Цей міст, що з'єднував береги Сени біля Лувру, був не лише архітектурним шедевром, це була артерія міського життя. Торгівці, музиканти, вуличні поети, ремісники і, звісно, букіністи щодня наповнювали його шумом, словами, і чорнилом. Але саме це різноманіття, ця вулична свобода, цей безконтрольний рух ідей лякали владу більше, ніж будь-які армії. І от причиною такого регламенту було не лише прагнення впорядкувати торгівлю. За ним стояло бажання зупинити неконтрольоване поширення ідей, які не проходили через офіційну цензуру. У середині сімнадцятого століття Франція була глибоко католицькою е, державою, де книжка могла бути не просто предметом, а зброєю, здатною підірвати ієрархію, віру і авторитет. Особливо, коли йшлося про тексти, які потрапляли до Парижа з Голландії, Англії чи протестантських кантонних Швейцарії. Вільнодумні трактати, філософські списи, ранні переклади Біблії, політичні памфлети. І у таких умовах мандрівні продавці книжок, які не належали до гільдій, ставали підозрілими фігурами. Влада реагувала жорстко. Один рік їх виганяли, наступного дозволяли повернутись, але лише з письмовим дозволом і після перевірки асортименту. Їхнє становище було постійно хитким. І вони балансували між потребою суспільства в читанні і страхом держави перед думкою. І ці продавці могли в один момент бути переслідуваними еретиками, а в наступний майже героями в очах простих читачів. І таким чином, ще задовго до офіційного визнання, букіністи стали символом боротьби за вільне слово, за право розповсюджувати знання поза контролем і церковним, і світським. Їхні скрині, нехай тимчасово вигнані з мостів, ніколи не зникли остаточно з Парижа. Вони ховались у дворах, з'являлись у нових провулках, пристосовувались, виживали, так само, як і слово, яке ніколи не вдається змусити мовчати надовго. Традиційний герб паризьких букіністів був створений художником і гравером Жаном Лебедефом у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році як поетичний і водночас геральдичний портрет професії, що зберегла слово, коли навколо змінювались імперії, уряди, ідеї. Герб описується так: на лазуровому і червоному тлі скриня з книжками, на кам'яному постаменті угорі срібна стрічка з ящіркою, що тягнеться до меча. На перший погляд, це дивне поєднання кольорів і образів, але кожен елемент несе в собі глибоке символічне значення, переплетене з реальним життям букіністів. Лазуровий червоний фон – це просто барви.
Лазур у геральдиці означає мудрість, ясність розуму, духовну висоту, а червоний – сміливість, пристрасне служіння справі, боротьбу. Разом вони передають той стан постійного внутрішнього напруження, у якому живе справжній букініст, між тишею книжки й шумом міста, між свободою слова й обмеженнями епохи. Скриня з книжками, що стоїть на кам'яному постаменті, це метафора самої професії. Скриня – це не просто об'єкт, а серце букініста, в якому зберігається колекція часу. А кам'яна основа – це непохитність, символ того, що ця праця тримається на фундаменті культури, пам'яті і духу. Вулиця змінюється, політика також змінюється, але букіністи і його скриня залишаються на місці, як немовчазні вартові Парижа. Ящірка, що тягнеться до меча, це образ, який захоплює уяву. У природі ящірка завжди шукає тепла. Вона виходить на сонце, щоб зігрітись, щоб ожити. І так само і букініст щоранку відкриває свої скрині, виставляє книжки на світло, прагнучи погляду читацького тепла, інтелектуального діалогу. У цьому є уся делікатність їхньої справи, тендітної, але живої. Меч, що здіймається над гербом, це не зброя агресії, це символ честі, знання і гідності. У давні часи офіційно зареєстровані книготоргівці мали привілегії носити меч не як воїни, а як охоронці смислу, слуг слова, який заслуговують на ту саму пошану, що й лицарі. Меч у гербі – це визнання того, що книга теж зброя, але духовна. І той, хто її несе до людей, несе не меншу відповідальність. Таким чином, герб букіністів – це не просто декоративна емблема, а глибока алегорія професії, яка стоїть між минулим і майбутнім, між каменем і світлом, між сторінкою і вулицею. Це герб не лише продавця книжок, а людини, що тримає Париж на дотик до слова. Але, на жаль, зображення герба букіністів Парижа, створеного Жаном Лебедефом у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, не є широко доступним в інтернеті. Однак його можна знайти в книзі «Le Bouquiniste de Quai de Paris» тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року авторства Луї Ланузелє. І цей, ця книга ілюстрована Лебедефом, і вона містить кольорову репродукцію цього герба, виконану в техніці деревориту та підписану самим художником. Під час Французької революції тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого — тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року книжка перестала бути просто книгою, вона стала політичною зброєю, маніфестом, викликом.
Франція вибухнула не лише гільйотинами, а й словами. І у ці роки країна переживала не лише падіння монархії, а й спалах друкованої пропаганди, агресивної ідеології, полум'яної публіцистики і водночас майже повний занепад традиційного книговидання. Класична література, наукові трактати, філософські розвідки – усе це поступилося місцевим газетам, прокламаціям і сатиричним карикатурам, а також брошурам. Книгарні втрачали прибутки, видавці розорювались, приватні бібліотеки зникали. Але попри цей культурний хаос, або, можливо, саме завдяки йому, букіністи пережили справжнє піднесення. Таким чином, величезна кількість книжок буквально опинилась на вулиці. Після конфіскації маєтків аристократії та духовенства тисячі томів рідкісних, класичних і навіть заборонених перетікали в руки букіністів, часто через аукціони, часом через пряме розграбування, а іноді просто випадково разом з викинутими меблями, заваленими архівами, спаленими салонами. І саме букіністи, що до того часу існували на маргінесі літературного Парижа, раптом опинились у центрі обігу культури. Їхні зелені скрині, ще не офіційні, ще без регламентів, перетворились на тимчасові архіви загубленої Франції, на вуличні музеї е, знання, яке врятувалось від полум'я. Вони продавали все – трактати Вольтера, підручники з латини, церковні псалтирі та мемуари старих маршалів, сторінки Ламарка та календарі на тисяча сімсот вісімдесят шостий рік. Деякі букіністи навіть заробили за кілька місяців більше, ніж за попередні десять років. Не тому, що знали, що продають, а тому, що слово знов стало товаром і знов стало небезпечним. Це був парадокс часу. У добу цензури, хаосу і крові розквітала книжкова стихія. І букіністи, мов тіні між вогнем і чорнилом, стали її мовчазними хранителями. Під час Першої імперії Наполеона Першого паризький простір змінювався не лише архітектурно, а й символічно. Імперія прагнула порядку, сили, величі, і все мало бути класифіковано, упорядковано, затверджено. Вулиці розширювались, мости зміцнювались, фасади вирівнювались. І навіть річка, примхлива, неспокійна Сена, ставала частиною нового імперського пейзажу.
У ці роки набережні прикрашають, перетворюючи їх на горді вітрини столиці з широкими тротуарами, новими огорожами, регулярними кам'яними підпірками. І саме на цьому оновленому вирівняному фоні букіністи починають розширюватись, зокрема від набережної Вольтера до мосту Сен-Мішель, займаючи ключові ділянки біля Сорбони, Латинського кварталу, острова Сіте. Вони вже не ховаються, їх можна побачити, і їх присутність дуже помітна і навіть бажана. Це був перехідний момент від стихійного ремесла до визнаної міської професії. Влада, яка ще кілька десятиліть тому ганяла цих продавців книжок з мостів, тепер офіційно визнає їх як частину міського ландшафту. Букіністи отримують статус публічних торгівців Парижа, тобто набувають ті самі права і обов'язки, що й продавці фруктів, газет і квітів. Їх діяльність більше не є напівлегальною. І тепер вони частина системи. І хоча це офіційне визнання не робить їх заможніми чи захищеними, воно дарує їм гідність і видимість. Це був важливий перелом у культурному сенсі. Вперше книга під відкритим небом визнавалась не як загроза, і скриня букініста ставала не лише торговим лотком, а символом Парижа. З того часу букіністи вже ніколи не зникали з берегів Сени. Їхнє місце було закріплено не лише географічно, а й культурно. І попри всі наступні шторми історії, вони залишились. Близько тисяча вісімсот сорокового року письменник Шарль Нодьє, який вже тоді хвилювався щодо зникнення цієї форми торгівлі, писав: «Назва букініст – одне з тих подвійних іменників, яких так багато в усіх мовах. Вона стосується і колекціонера, який шукає букіни, і бідного вуличного продавця, який їх продає. Колись його професія не була без пошани і без перспектив. Ми бачили, як скромний вуличний букініст виростав до честі мати маленьку крамницю на шість квадратних футів. Нодьє згадував також легендарного пасара, який носив свою портативну крамничку під пахвою від пасажу Капуцинів до Лувру. Бачив усе, знав усе, зневажав усе з висоти своєї букіністичної гордості. Але, як одностайно визнавали всі, хто з ним спілкувався, його розмови були цікавішими, ніж його книжки. У тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році в історії букіністів настав момент, який можна назвати початком їхньої легалізованої присутності у міському просторі Парижа. Саме тоді мерія столиці ухвалила рішення про надання офіційних дозволів концесій тим, хто роками торгував книжками на набережних без будь-якого юридичного статусу.
Цей крок був не просто адміністративним нововведенням, це було символічне визнання професії, яка століттями існувала в тіні на межі дозволеного і переслідуваного. Тепер букіністи більше не були стихійними вуличними торгівцями, не були вигнавцями серед торгівців знаннями, вони отримали право на присутність, на конкретну географічно визначену легальну присутність. І кожному з них відводилось десять метрів парапету уздовж Сени, де вони могли встановити свої скрині, викладати книжки, приймати читачів і покупців. За це право вони мали сплачувати щорічний внесок за толерантність у розмірі двадцяти шести франків тридцяти п'яти сантимів, а також двадцять п'ять франків за торговий патент. Ці суми скромні, але для багатьох вони означали нову якість життя від хаотичної боротьби за місце до стабільного існування в міському пейзажі. Торгівлю дозволялось вести від всходу до заходу сонця відповідно до стародавнього ритму життя міста, який ще зберігав у собі середньовічне відлуння. Це була форма миру між владою і букіністами, свого роду компроміс між вуличною свободою і бюрократичним порядком. Перше слово, що продається на вулиці, перестало бути підозрілим. Але навіть після цього закріплення у правовому полі форма і зовнішній вигляд букіністичних скринь ще не були уніфіковані. Лише у тисяча дев'ятсот тридцятому році було ухвалено рішення, яке остаточно стандартизувало розміри зелених скринь. І відтоді вони мали бути однакової довжини, висоти і кольору, і також відповідати чітким технічним вимогам, аби гармонійно вписуватись у вигляд набережної, яка вже тоді вважалась частиною історичного обличчя Парижа. Так, скриня – це простий, на перший погляд, ящик з кришкою, перетворилась на елемент пейзажу і на частину міської символіки, а також на культурну ікону. Саме тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року букініст у Парижі став не просто романтичним продавцем книг, а міським ремісником пам'яті, чия присутність на березі Сени була узаконеною, захищеною і вперше офіційно визнаною. Нині букіністи, які використовують ці скрині, не сплачують орендної плати та не мають права власності на місце. Лише тимчасовий дозвіл на розміщення, який може бути анульований в будь-який момент мерією Парижа. Як будь-який торговець, букініст зобов'язаний бути зареєстрованим у торговому реєстрі і щороку подавати відповідні документи. Більшість з них зареєстровані як автопідприємці. Кожен має право займати вісім метрів парапету, що дозволяє розмістити до чотирьох скринь.
Відповідно до правил, робота на місці має тривати мінімум чотири дні на тиждень, крім випадків непогоди. У дві тисячі дев'ятому році мерія Парижа почала надсилати офіційні попередження тим букіністам, які в основному торгували сувенірами, дрібничками і подарунками замість книжок та гравюр. Адже згідно з правилами, лише одна скриня з чотирьох може бути відведена під інші товари. Із зростанням туризму в столиці ця практика стала особливо поширеною в районах з високою відвіданістю туристів, поруч з пам'ятниками і таке інше. Падіння продажів уживаних книжок тільки підсилило цю тенденцію, що в деяких місцях, таких як район, відомий серед букіністів як Чистилище біля мерії Парижа, призвело до масового закриття скринь. У дві тисячі чотирнадцятому році букіністи організували свій перший фестиваль. І тоді п'ятдесят з них об'єднались, щоб представити свої найкращі добірки старовинних і вживаних книжок. А вже четвертого-п'ятого вересня дві тисячі двадцять першого року було проведено новий фестиваль «Панам Букін», організований сорока букіністами з приблизно двохсот активних. Захід включав зустрічі з письменниками, літературні майстер-класи, а також пошук скарбів для дітей. шостого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року за ініціативи мерії Парижа Міністерство культури Франції ухвалило рішення про внесення букіністів до нематеріального культурної спадщини Франції. І це стало першим кроком до можливої кандидатури на включення до спадщини ЮНЕСКО. Тобто ідея, яка вже кілька років підтримується Культурною асоціацією букіністів Парижа, що об'єднує близько вісімдесят відсотків усіх букіністів, а також мерами п'ятого та шостого округів Парижа. І варто зазначити, що береги Сени в Парижі, де розміщені букіністи, вже включено до світової спадщини ЮНЕСКО з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. І паризькі букіністи надихнули інші столиці, як Рим, Оттаву, Пекін і Токіо, і усі вони намагалися повторити їхню модель. Перед відкриттям Олімпійських ігор дві тисячі двадцять четвертого року, десятого липня дві тисячі двадцять третього року, мерія Парижа вперше озвучила можливість тимчасового перенесення п'ятсот сімдесят букіністів уздовж Сени з міркувань безпеки у дні перед двадцять шостим липня. Букіністи вимагали офіційного письмового підтвердження.
І префектура Парижа справді надіслала листа, в якому зазначали, що в дні перед церемонією відкриття вони мають демонтувати свої скрині і залишити місце. У відповідь букіністи заявили, що розбір таких скринь є логістичним кошмаром і що багато з них не витримують демонтажу, а також вказали на власну вразливість у розпал туристичного сезону. І букіністи залишились. Змінюється покоління, змінюється Париж, змінюється мода і технології. Але букіністи залишаються. Вони також частина історії Парижа. Ось така історія. А на сьогодні все. Я дякую вам всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, пишіть в коментарях. І побачимось в нових відео. Всім пока!